Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. До нас на продаж заїхав Volkswagen Tiguan, 183 тисячі пробігу, машина з Європи, оснащена 2-літровим дизельним двигуном, комплектація R-Line на повному приводі. Машина закатана в бронеплівку, вся у рідній фарбі, без жодних ДТП. В дуже гарному стані, покрита керамікою, на гарній зимовій гумі Michelin. У нас тут великий просторий шкіряний салон чорного кольору. Маємо повний електросклопакет, кліматична система для задніх пасажирів, оснащена панорамним дахом, на шкіряних сидіннях, безключовий доступ, електропакет дзеркала вікна, електрорегулювання з пам'яттю положення сидінь водія та пасажира. Тут у нас цифрова приборка, велика система мультимедіа, кліматична система, керування позашляховими. Також у нас тут автоматична коробка передач. Навігація виводиться на приборку. Автомобіль в дуже гарному стані. Чекає на свого нового власника, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також ви маєте можливість придбати її в лізинг або в кредит. Автопарк. Приїхали, потестили, купили.